Ми продовжуємо нашу розмову. Отже, пане Вардкес, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому зараз настільки сильна інформаційна війна проти України ведеться?
Знаєте, інформація, якщо вона не має почви, куди її закинути, то її не буде. Я думаю, що все ж таки, ну, попередня влада, вона зробила все для того, щоб от така інформація, такого роду війна, вона була можливою. І вона знищила все те, що могло би сьогодні нас, напевно, що захистити. От і ми отримали ту почву. Почву, де можна дивитися оці серіали багаторічні і слухати, що нам розказують там з якоїсь іншої держави.
Пане Ожиївський, ця інформаційна війна, на вашу думку, вона може вплинути і дестабілізувати ситуацію в Україні?
Ну, я думаю, що в Україні вона не зможе вплинути, дестабілізувати. Я переконаний, що зараз, як після і Майдану, і після російської окупації російськими військами Автономної Республіки Крим, які війшли, але всюди Росія від того відмежовується, що вона не знає, хто там є присутній, без опізнавальних знаків, хоча вони не криються і говорять, що вони є офіцер російської армії чи
В народі зелені чоловічки.
Чорноморського військового флоту. Я думаю, що вона якраз та ситуація і введення військ російської армії в Крим якраз цементувало громадян України більше. Єдине, думаю, що та інформаційна блокада Криму, особливо Криму, тому що тут на материковій Україні, так би ви сказали, ми дістаємо інформацію з різних джерел і знаємо, що твориться. Може, менше ми знаємо, що твориться в Криму з запізненням, але тут ми маємо повноцінну інформацію. Якщо би, я говорю, ті люди, які окупували Крим, і те, як називають кримчани, я не знаю, що такі за народ кримчани, тому що є або там громадяни України, але по національності або росіяни, або татари, які там велика є діаспора, не діаспора, але велика частина татарського населення. Фактично воно їх сцементувало, і вони, можливо, не дістають тої повноцінної інформації, що твориться. Але якщо би ті кримчани, так як називають, або та влада, яка нелегітимна прийшла в Криму, хотіла би відкрити свої кордони і показати, наприклад, місії ОБСЄ чи спостерігачам, які хочуть приїхати і взнати, чи справді щось там твориться таке, що Принижується гідність росіян, чи не дозволяють на російській мові говорити, не відкривають там російських шкіл нема, чи видавництв російських журналів, газет і так далі. Вони би впустили. А оскільки я переконаний, що того нема, вони закрили територію свою, щоб взагалі інформацію не випускати, а зомбувати людей і страхати там, Західною Україною, страхати Києвом, страхати євромайданівцями, самообороною, військом українським. Тільки за того. І там є фактично інформаційна блокада, де тільки російські канали показують.
Пане Вардкес, те, що зараз відбувається, зокрема в Криму, чи справді ефективний, на вашу думку, і чи потрібно взагалі когось захищати за допомогою так званих зелених чоловічків?
Вчора у мене були гості з Криму, і ми спілкувалися і на ту тему теж. Ви розумієте, напевно, що якась обіда у кримчан є. Вона є на попередню владу. Точніше, навіть не на попередню владу, людина не розрізняє, коли є якась несправедливість, є якось одинакова яка влада. Вона ту несправедливість отримує від влади загалом. І та несправедливість вона була. Я думаю, що треба виправляти те і продемонструвати, що ми готові виправити все те, що було з Кримом, зі Львовом, з Донецьком. І та несправедливість від влади була по відношенню до всіх. Звичайно, навіть якщо є такі випадки, коли потрібен захист конкретної людини, то захист повинен віддати, тобто захистити державу, в якої вона живе. Ми не можемо зайти сьогодні там в Чечню і захищати чеченців, тому що там є якась несправедливість по відношенню до чеченців. І напевно, що от наша задача зараз всіх на Україні показати, що ви не єдині в той несправедливості, яка була 24 роки.
Я ще хочу додати таке, дивіться, фактично влада належала партії регіонів Януковичу, який представляв ту владу. І зараз в Криму говорять, що влада нас не розуміла, не давала, ми 20 років щось фактично вимагали, нам не давали економічно розвиватися, блокувалися рахунки, не розвивалися, але ж влада була фактично в руках одної політичної сили, і Янукович представляв депутати кримського парламенту, більшості, переважній більшості, то були партії регіонів. Тобто фактично ви мали свою владу. Хто вам заважав фактично допомоги Києва?
Я думаю, що Янукович, колишній президент, і його оточення спеціально наштовхувало так людей, щоб розділяти. Коли розділяєш, то можеш владарювати. І питання є адміністративної реформи, де і відчуває, як і Львів, так само Галичина, чи Схід України, чи Крим. Все стікалося до Києва. В Києві сиділа певна кількість людей, яка крала гроші, наживалася, а наштовхувало одну територію на іншу. І не тільки по мовній ознаці, але так само по економічній ознаці. Казали, підігрівали в Донецьку, що от ви заробляєте гроші, багато грошей, у вас є величезні підприємства, а ми повинні дотувати Галичину, а там бандерівців. Так. Пізніше населення Криму так само, от ви заробляєте, а там є бандерівці, чи в Києві забирають ваші гроші. Тобто то було спеціально наштовхували один одних, але пізніше, коли то не вдалося, давайте тепер витягнемо питання мовне. От ми поділимо вас по мовній ознаці і будемо захищати росіян, тому що вони отиснені. Ви мали можливість. Ніхто там в Криму фактично не заставляв людей говорити на українській мові. Є державна мова, але розмовляли на російській мові. Школи були російські. І ніхто там не заставляв інше щось було робити. Ви мали можливість, ми мали свою владу в Києві, мали свою вертикаль. Але та вертикаль бандитська, узурпувавши все, збагачувалася, тільки, а всіх інших розсварювала, протиставляла один проти одного. Все, то була їхня ідеологія. Ну, дивіться, міністр оборони чи голова Служби безпеки були фактично росіянами або російськими офіцерами. Де, в якій державі то було видно, щоб силовими структурами керували, будемо говорити, громадяни Росії або російські офіцери.
На вашу думку, це була якась така спроба довести Україну до громадянської війни, чи як це можна? Те, що протиставлення?
Я можу тільки здогадуватись того, що видно зараз, що навіть в Криму. Фактично, думаю, що той сценарій дуже давно готувався. Готувався не тільки поділити Україну, зробити федералізацію України, то готував і Медведчук разом з Путіним, і я думаю, що з Януковичем. Поділити, сфедералізувати і мати вплив на всі території України як федеративну державу, яка би не зберегла би цілісність. Вислови Жириновського, що Україна то є фактично Галичина, а все інше Росія. Чи попередні вислови дозволяли собі російські, будемо говорити, політики щодо України таке заявляти. Нам не могло в один момент виникнути, щоб так цілеспрямовано, організовано російські війська війшли. Я думаю, що вони мали інформацію з наших колишніх спецслужб, хто там знаходиться, як, кількість, інше, тому що було все прораховано, в один момент то було введено. Я думаю, що то готувалося не рік, не два, та навіть підписання тих газових зараз угод, що було Януковича. Ми до кінця навіть не знаємо, не розголошуємо, що за ті там 16 чи 15 мільярдів доларів Янукович пообіцяв Путіну, які підприємства, чи які території повіддавати, чи продати взагалі пів України, тому що йому Україна не залежала. Йому залежало своє майно, Межигір'я, а пізніше виїхати і жити собі добре десь за кордоном.
Пане Вардкес, це, що відбувалося вже в який рік незалежності, на вашу думку, це якась спроба розколоти Україну була? І те, що зараз відбувається?
І я думаю, що от зараз і відбувається те, що мало би відбутися 24 роки тому. Так, ми отримали незалежність, але ми не побудували от той системи, навіть системи прийняття рішень, коли рішення приймає не партії, які фінансуються кимось там, а суспільство. В Донецьку впевнений, що вони там кормлять всю Україну, так само в Криму. І суспільство не знає, не несе от той соціальної відповідальності за все те, що є на клочку землі, де воно живе. І я думаю, що я згідний з тим, що реформи потрібні і треба, напевно, що вибудовувати ту систему влади, яка не дозволить президенту бюджет України називати общаком. Наскільки я чув, що він бюджет України називав общаком. От та система влади і система прийняття рішень, вона повинна бути доскональна і саме місто має приймати рішення про ремонти доріг, про охорону пам'яток архітектури, де можна було в Києві приймати якісь рішення по зносу пам'яток у Львові. Тож нонсенс.
А на вашу думку, можна вже говорити про те, що зараз українці виявилися розумнішими, ніж ті, хто ними керує?
Українці завжди були розумнішими. Но я ще раз кажу, от та система, коли навіть якщо ти розумний, но ти не член партії, то система прийняття рішень, вона не дозволяла українця слухати. Можна було слухати то або біомасу, або якусь аудиторію, яка проголосувала за ту чи іншу партію в тому чи іншому регіоні. От партійна система прийняття рішень, вона розділила українців на партію регіонів, на Свободу, на Батьківщину, на Удар.
От з того і почалось, напевно, от дільош України по партійним признакам.
Пане Ожиївський, скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли стався оцей переломний момент, який змусив українців частково відмовитись від політики і об'єднатись заради України?
Я думаю, що то давно, давно вже було в українців. Єдине, я думаю, що той переломний момент, який стався з виходом молоді, я вже так говорив, той поштовху було, коли дуже багато українців, громадянське суспільство вже говорило про асоціацію України в європейські структури, і тут кілька людей, Кабінет міністрів, які там, партія регіонів, яка там слухається, президент, каже, що от ми прийняли рішення, тому що от він думає про народ, а він представляє народ, не запитавшись в людей, не запитавшись в людей, в народу, і то викликало супротив фактично, як ти за мене особисто, який я маю свою вільну волю, я маю своє, будемо говорити, розум, і як ти за мене маєш право вирішувати? Ти перше запитайся мою думку. І коли кілька людей приймають долю України і кажуть, ми от послухали народ України, не слухаючи, і приймаємо своє рішення. То викликало певний супротив, перше, молоді, які сказали, ви нас не питалися, ми хочемо щось інакшого, і вийшли. І фактично воно стало каталізатором, де перше молодь, а пізніше всі люди, які приїжджали з різних регіонів, представляли Майдан. Але Майдани так само, не забуваємо, почали творитися і стали і на заході України, і на сході, і в центрі України, включаючи і Крим, стали Майдани, які люди вийшли і гуртуватися не по політичних ознаках, а як громадянське суспільство, які відстоювали свої права, які ми вже піднімали. І зараз я хочу сказати, що люди змінилися. От я коли багато людей перейшло через Майдани, різні, в різних містах, населених пунктах, маленьких селах, де були організовані майдани, люди змінилися і відчуття відповідальності змінилося. Я не говорю, що ми тільки повинні говорити про політиків, що вони відповідальні за прийняття рішень. Люди змінилися, що так само вони відповідальні за прийняття рішень, тому що вони тих політиків обрали. І не перекидайте до кінця відповідальності кожен громадянин, який голосував, який привів політика того чи іншого до влади, його відповідальність, тому що, можливо, в той момент він, не задумуючись, проголосував або продав свій голос комусь, взявши 200 чи 300 гривень. Ти так само відповідальний за долю України. І дякувати Богу, що люди почали розуміти свою відповідальність.
Перед державою і перед тою політиками, яких вони вибирають не тільки парламент, але й в обласні органи влади, місцеві органи влади. Так само їхня відповідальність приймати рішення, тому що джерелом влади в Україні є народ.
Пане Вардкес, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от після Майдану всі мешканці України якось змінилися?
Знаєте, я можу, ну, говорити про тих людей, які у мене працюють. Та, то молодь, яка, ну, більша частина із котрої пройшла Майдан. Вони подорослішали. І дійсно, то зміни я бачу, як вони мислять, вони стали дійсно відповідальними. Відповідальними навіть не в цілому там за прийняття рішень в масштабах держави, а навіть за ту роботу, яку вони виконують. Тобто, то зовсім інші люди.
Стосовно того, зараз є дослідження про те, що значна частина українців готова захищати в разі військового вторгнення. На вашу думку, те, що от зараз відбувається в Криму, те, що є загроза там військового вторгнення, як можна?
Я думаю, що недоречно проводити такі соціологічні обслідування, ну, наскільки людина готова захищати там ту землю, на якій вона живе. Якщо, не дай Бог, почнеться війна, то війна вже під час війни не працюють ні Конституція України, ні закони України, там працюють закони війни, і вся та соціологія якось до одного місця, якщо гинуть люди, і треба зі зброєю в руках стояти за ту землю, за свої родини. Сьогодні ясно одне, що то не можна допустити. Повинні про це зараз, напевно, що про то думати політики. Треба звертатися кожній людині до своїх знайомих в тому же Криму, в той же Росії, для того, щоб зупинити ту владу, яка дійсно приймає рішення, які можуть аналізувати сьогодні лікарі тільки.
Пане Ожиївський, на вашу думку, через що виникла така ситуація, загроза війни? Тобто,
На мою думку, я думаю, що фактично, ну, свою думку висловлю.
Росія і, будемо правителі чи диктатори, я би так назвав скоріше і диктатори, які є зараз в Росії, вони міняються, Путін, Медведєв, знову там Путін став, і то оточення його. Фактично в думках їх Україна то є їхня територія, яку вони не хочуть випустити. Тобто вони рахують, що то повністю їхнє, так само то йде з джерел дуже давніх джерел йде, не тільки з Радянського Союзу, але з царської Росії, яка фактично рахувала то своєю територією. І пам'ятаєте, і питання церкви, питання історії. Якщо навіть в глибину подивитися, Російська православна церква виникла пізніше, фактично узурпувала і знищила українську церкву. Але без української історії, історії України, фактично не могла би, на мою думку, існувати теорія Третього Риму, якій представляла себе Москва і Російська православна церква. В них в думках є панувати тут і отримувати, тому що вони рахують.
Тобто це в політичної еліти російської?
Думаю, що так. Політичної еліти то є в думках, то нуртує цілий час. Тобто то є територія їхня, вони інакше не розглядають. В думках вони не мають права упустити, і вони хочуть тут диктувати, забувши, що Україна вже має незалежність.
Через оці ігри політичної еліти як України, так і Росії, ви як ресторатор, на вашу думку, це може якось порушити цей вислів про братський народ?
Ви знаєте, братські народи то ж не вислів, то традиції, то, що було віками. І я не думаю, що, знаєте, зараз Росія, вона напоминає для мене такий завистливий сусід. Тобто, якщо Європа об'єдналась в якусь таку міцну державу, в міцну структуру, то Росія починає вибудовувати щось своє, якийсь союз, яким хочеться теж перед тим сусідом похвастатися. Да? І будь-який успіх України теж буде сприйматися нашим сусідам от таким чином. Тобто от такого сусіда, який постійно завидує.
А зараз є туристи з Росії?
Ну, зараз взагалі не туристичний сезон, але я більш чим впевнений, що вони будуть. Наскільки мені відомо, пару днів тому я питався зарезервувати отель на Альфа Джаз Фест, який проводить російський бізнесмен, якщо ви знаєте. І в отелях нема місця. І ми на той фестиваль приїжджають дуже багато росіян, і вони з задоволенням приїжджають у Львов послухати джазу.
Я єдине хотів ще сказати, коли ми говоримо про Росію, ми говоримо про правителів, які є, а не говоримо про народ Російської Федерації. Правителі Росії починають говорити, що у нас попираються тут в Україні права росіян. Подивимося на Російську Федерацію, яка прийняла законодавство на своїй території, що забороняє там, є багато українців, які проживають, які народилися тут і там залишилися працювати і живуть. Заборонена Українська греко-католицька церква, заборонена Українська автокефальна православна церква, заборонена Українська православна церква Київського патріархату, заборонено на законодавчому рівні. То що ви захищаєте тут? Подивіться в себе, що ви забороняєте.
На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Я дякую за те, що завітали до нас у студію. Я вам нагадаю, ви дивилися програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Побачимось. Нехай вам щастить.